Анал карнавал. Льоша, ти дурне. Ну, фу, ну нахер, я таксі визиваю додому. Все, пока.
Доброго раночок. Їдемо сьогодні двісті кілометрів на шосері. Відкриваємо перший бревет в цьому сезоні у двадцять п'ятому році. Ну і одразу що беру по їжі з собою. Так, це у нас буде чотири гелі, два енергетичних батончика гелі Амікс, два, два звичайних вуглеводних і два з кофеїном. Потім вуглеводний напій і ізотонік. І на сніданочок вуглеводи. Це рисовий пудінг. Тут так воно все діло виглядає. Така прикольна, коротше, кашка. От. Раджу спробувати. Класна штука. Залітає перед цим, перед тренуваннями, просто як сніданок, як перекус. З приводу спортивного харчування я у себе в Тіктокі та Інстаграм розповів, там був невеличкий відос, що для чого я взагалі вживаю у харчуванню. Так що переходьте, якщо не підписані, підписуйтесь, дивіться відос, я думаю, комусь буде корисно. Тут в мене, бачите, ось ці цілий склад всяких приколів, тому я думаю, що буде комусь корисно. Маршрут буде такий же самий, як в тому році, здається. Це був жираф, був доволі жорсткий маршрут із хіровим асфальтом, із ямами, із бруківкою, із плітами, приблизно кілометрів п'ять-сім, мабуть, пліт буде, буде жорстко. В тому році я ще в YouTube не знімав цей бревет, бо тоді я ще YouTube не займався і в мене камери не було. Єдине по нюансам, що це погода. Сьогодні з самого ранку плюс два, напевно, плюс один, і протягом дня буде, ну, десь триматися в районі трьох-п'яти, і там десь ближче до обіду вже буде плюс десять, напевно. Що доведеться їхати майже в зимових шмотках.
Ну, ви знаєте, я думав, буде більш холодніше, але повезло, що сонечко вийшло і вітру нема. То я думаю, буде більш-менш не холодно. Мені вже так здається, що в мене сьогодні ноги запаряться, бо я одягнув доволі теплі шкарпетки. І плюс ці бахіли на носочок. Такі бахіли маленькі. Ну, я думаю, буде цікаво. З погодкою сьогодні, звісно. Хотілося б, щоб було тепліше, але в цілому, поки мені все подобається. Їду сьогодні на своєму електрошосері. Ну, <laughs> Cannondale Supersix Evo. Так, поки я піднімаю обхил на Лобановського, ви підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобання. А ще прошу додивитися відео до кінця, там буде цікава інфа. Все.
Це народу приїхало, капець. Де Фідос? Де Фідос? А Морозов де? Добрий день, молодежь.
Добрий день. тридцять секунд ще є. тридцять секунд.
Да?
тридцять секунд.
тридцять секунд до старта. Здорово. Старая пердяча, смердяча сина.
Ти, блядь, де, де ти був, гамно, блядь?
Ти що, з Бадуна приїхав?
Ну ні, я трезвів до ранку.
Ні? <laughs> То у нього вчора день народження було, можете привітати його. А він вчора наквасився і єгермейстер, наверное, да?
Ну, не наквасився, якщо чесно.
Ну, ну так, трошечки.
Довелося ще на підуру вішать, на мерідочку на класну, комп'ютери настраювати, все заряджати, так що не вийшло стільки, скільки хотілося.
Фу, що, секунд, секунд десять до старта. Ща почнеться реганіна. Mm. Ну що, стар стартанули. Льоша, як завжди, херанув, мене не почекав.
Нагрівся, в отличие от некоторых.
Якщо получиться, треба ще трошки почекати кінта. Я так впритик приїхав, що навіть не встиг нічого поснімати нормально. Їдемо по Ірпінській трасі. Е, нас намагається добрати мій кент Саня Шпікуляк. Сподіваюсь, добере. Бо поки ми не сильно тулим. Так, типа спокійненько. Сорокет. Вітра зустрічного немає, це дуже радує. Холодно, правда, я вже руки, блін, задубілі вже капець. Виїжджаємо в Стоянку на Житомирку. Тут десь повинен бути мій кент вже. Саня!
На автостраді їм гаплик! У нас потужностей більше! Що, приветики, приветики!
Що, ти нормально?
Та да? Я вже замерз чекать.
А я вже зібрів <laughs> їхати.
Я спочатку зібрів, бо я лупив, щоб догнати. А тепер замерз.
Коротше, він трошки обрізав по Житомирці, щоб нас перехватити. І в итоге що, він нас потім чекав.
Що, все є? Привіт.
Зараз цим. На повороті Березівку зупинимося попісять.
Я тільки за. Клас.
У нас е, зупиночка на пістоп.
Ти що, знімаєш це?
Да. Ну я не себе знімаю.
<laughs>
Не, ну фактор гарний, конечно.
Та чого?
Розмальований забавно.
Та просто рама сочна.
Здорово! Кент мій поїхав! <laughs> Микола!
На всім заряджених приколах, тільки на хантах, чувак.
Оля, ще цей Black King Монокоп.
А чому вони на хантах?
Ні-ні-ні, то от кермо це вже Китай.
А, о, кстати, да, мені вчора тільки казали, що є Black King китайський
А.
Оце китайський.
класний.
А ну можна?
Чувак, так коштує менше ста баксів, прикинь.
Ні, чувак, вообще, ну, нормальний.
Він жорсткий.
<laughs> Нормальний, отличний. <laughs> Не твоя оця пластилінова історія.
Ну, типу, я не готовий чотириста-п'ятсот доларів за оригінал витрачати.
Та там більше даже. Аж, аж жити захотілося. Хе. Що, заїжджаємо е, в Макарів.
Поїхали далі. Давайте без КП.
Льоша! Ти що, дурний? Нафіг нам той магаз? Отойди, машина їде.
Наче перший раз. Так далі.
Перший раз. Перший раз привіт їду, мені страшно.
А тут ще й кричать. Ой, ще ругаються реально.
Фоткайте меня. Обережно. Добрий день, молодежь. Дивіться, заїхали в Чорнобиль на дугу. Оце нормально. Кажуть, тут током б'є. О, щось пульсик сьогодні ригательний трошки. Обережно. Ну, за те, що я хвилювався більше всього, тут полатали, коротше, дорогу, що були такі ями, такі, такі, у мене тупо гревел огромний в тому році. Зараз все окей. О, сніжок місцями лежить, дивись. <laughs> У нас скоро буде забавна ділянка з бруківкою і плитами. Опа, вот и бруківочка. Вот она вкусная. Погнали! Париж Рубе! Вкусно, вкусно. Не то чтобы по вкусу вкусно, но по сути вкусно. <laughs> Кайф.
Зараз почнеться анал-карнавал. У нас оце тут маленький, маленький пістоп.
А потім поїдемо.
І скільки, кажеш, кілометрів?
сімнадцять.
сімнадцять кілометрів плит. Ну що, починається весілля. До зустрічі в аду. Чотирьох середньої тридцять п'ять тридцять сім. Їдемо і не можемо добрати морозиво. Фух, нарешті це ізнасилування закінчилось. Це просто капець. Льоша мутант. <laughs> Ну ти Льоша. Ну ти Льоша скотина.
Що ви? Дети?
Ну ты Леша и скотина, конечно.
Да.
Мы вообще даже добрать, блядь, не могли. Ух. Що, Кулиничі, заправка у нас скільки вже? сто десять, по-моєму.
Я ще десять кілометрів закатував.
Так, давай.
Я не був уверен, що закончиться.
Свайпайся. сто одинадцять кілометрів. Фух, оце зариг, конечно, плотний.
Давайте, давайте, давайте. Давайте!
Давайте, не давайте, Леша, ну ти, ну, в натурі, конечно. Як дав відрив, я питався сісти, добрать вообще.
Ні. Я просто Погачара надивився, я морозив Погачар тепер вдіваю.
Шляпачара. Що? Булок наперлися, їдемо далі. Залишилося менше соточки, ще годинки на три. І їсти плов, шаверму і відпочивати. Ой, біда, бідося. Коротше, зараз тривога і джі пі ес вообще перестав працювати. І зараз знайти треба поворот на Варшавки. Що, гравелпес чи що? Здорово, братан! Щось там пікає? Проїхали вже сто п'ятдесят кілометрів. Залишилось ще полтосик уже. Ми недалеко від Києва. Фу, все чесно, вже трошки урекався, і коліна болять, і шия. Фух, щось, щось вообще тяжко, блядь. Чисто шосейний маршрут. <laughs> Первозданний український асфальт. <laughs> Я хочу зробити трюк, щоб я зараз оказався вже вдома. <laughs> Коротше, бляха, ми так уже уракались плотно, що капець. Все болить, вже нічого не хочеться. Я вже даже вже я їхати не хочу. У мене так болять коліна, обидва, ниють. У мене прям ну вже пару років такого не було, щоб так коліно боліло. Це капець якийсь. Фух. Ладно, там шия болить з незвички, бо давно об'єму не їздив. О, класний асфальт. Шосейний чисто. Ой, бать. <laughs> Жесть яка. Коротше, якщо б хоча б не боліло коліно, щоб можна було нормально їхати. Потерпіть. Але, блядь, це така жопа. Фух. А Морозов дурачок якийсь. О, блядь, несеться, придурок. Морозов дурачок. Взяв групу, порвав, упів кудись вперед, щоб що. Ну, естественно. <laughs> Ще трошечки жесті під кінець. Щоб вкусно було точно. Так, треба заскочити на тротуар. Чикс. Фу, ну нахер, я таксі визиваю додому. Фух, ну нарешті. Київ! <laughs> Залишилось зовсім трошки.
Давай, дяденька, чуть-чуть.
Твою мать! Не надо стрелять, Саня, не надо.
В смысле?
Что, хочешь стрельнуть? Косарик дал!
Да?
Косарик дал!
Это, да.
Все. Сраные эти бреветы ваши. Эх. Мне хватит. Шо вы, мальчики? А мы, а мы на этом на торчике в три, да?
Три часа. Три.
О, идеально.
Чітко.
Як я планував в, в три приїхати.
Найс, найс. Я думаю, якщо три приїде, я буду довольний.
Клас.
Не, не можу сказати, що я довольний.
Хорошо. Короче, ми з Саней дернули на цьому, на підйомі під мостом. Косарик даванули, і все, можна, можна відпочивати. <laughs>
Я полтори на тридцять сек.
Льоша, ти дурне. Ну от скажи, от що ти, на що ти групу порвав?
Дивись, я зараз поясню. Якби я їхав в такому темпі, як вони їхали, я би здох, і мені було важко. А так я собі спокійно риганув, і я вже кушаю плов. Все.
Та ти просто групу порвав, їхали собі в нормальному темпі. І цей питався би всю дорогу його добрати, так і не добрав. <laughs> Що, хлопці, за велоспорт.
Поняв, зараз скажу.
Смачного вам.
Середній сто п'ятдесят пульс. А тримаєш, типа, ні, ніфіга.
Що, будемо втулити додому та відновлюватись. Стартанули в вісім, а фінішнули в три, в принципі, як я і хотів.
Дякую велике.
Щось тяжко, капець. Коліна болять ужасно. Тип медитирует, дивіться. <laughs> Поймал свій дзен. Да, у нас таких на Деміївці полно. <laughs> Сука. Я вже дома, сходив в душик, трошки відпочив, бахнув рекавері. У мене сьогодні тут на відновлення було амінокислоти і цитрулінчику ще бахнув. Можна було б, звісно, бахнути цих вуглеводів ось таких рекавері, або там протеїнчику. Але я вже так сьогодні нажерся тих приколів, всяких різних вуглеводів, що в мене просто вже нічого не лізло. Тому чисто аміночки, гарний цей комплекс, мій улюблений Аміно Ікс, і цитрулінчику. От, зараз поїду на більш якісне відновлення на масажик. Приїхав в салон масажу Розмарин. Саме прикол в тому, що можна приїхати сюди на велосипеді, поставити його тут. І так, такий от хол великий, багато місця. Зараз буде. Так, це пан Олександр. Добрий день. Добре. Буде мене сьогодні мучити. <laughs> Це зробили, помучили мене. <laughs> Відчуваю себе трошки вже краще, був такий вообще змучений. Зараз, ну, по відчуттям трошки просто легкість якась є, але все одно я, ну, сил немає. Коли багато їжі, у мене ригає шия одразу. Це от приїхав, бо був, був дискомфорт в шиї. Все по, по, поразмінали, все, намазали, короче, прикольним е, кремчиком цим з сі бі ді в составі. Е, воно знеболює і прям зараз шиї прям дуже хорошо. Е, розім'яли квадри, ляшки були забиті, ікрам була торба. Е, і цей. Одна ікра норм, а от ліва, ліва так болить, що просто капець. Е, як наче палкою долбанули зараз. <laughs> Завтра, можливо, кріпатура після масажів цих спортивних.
Коротше, в цілому все дуже класно. Знаходиться е, у Голосіївському районі, Голосіївський проспект дев'яносто п'ять А, по-моєму. Коротше, я напишу адресу. Е, Оцього, бачите, жовта новобудова. Знаходиться тут. От, е, проспект Голосіївський. Заїзд, коротше, зі, ну, типа, за- заїзд до, до цього дому зі сторони е, В Д Н Х. Для тих, хто додивився відео до цього моменту, я вам залишаю знижку SHATOHA десять, е, промокод на десять відсотків в салон масажів е, Розмарін. Найкраще відновлення після тренувань і заїздів — це харчування, масаж, е, ну і ці спортивні добавки. Е, Масажем ви набагато швидше будете відновлюватись, м'язи не будуть такі забиті, і це, ну, прям must have, типа. Раніше у мене не було можливості постійно ходити, зараз буду я ходити там пару раз е, на місяць. Для того, щоб трошки краще прогресувати в тренуваннях і трошки краще відновлюватись. Дуже прикольно сьогодні ми пригали, звісно, ушатал коліна, що доведеться пару днів тепер відпочивати, напевно. Все, підписуйтесь, ставте лайки, користуйтесь промокодами. Всю інфу по промокодам я на- залишу в, ком- е, в, цьому, в описі відео. Так що на зв'язочку і всім дякую, хто додивився до кінця.